Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я вам хочу показати цікавий, простий, легкий, еластичний фабричний набірний край. Вив'язується дуже просто. З серединки має ось таку цікаву лінію. І, в принципі, виглядає досить непогано. Еластична така резиночка для горловини буде саме те, що потрібно. Вигляд має, як на мене, то дуже-дуже непоганий. Для цього нам потрібна пряжа і кругові спиці та маркерочок. У мене вже це все підготовлено. Я набрала для себе необхідну кількість петель. Кількість петель повинна бути кратна 2. І в'яжемо таким чином. Я вже замкнула в коло, поставила маркер собі. І розпочинаємо. Пров'язуємо лицьову. До речі, петлі набирала самим звичайним. Лицьову ми пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою. Знову ж таки, лицьову ми пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою. Не забуваємо, що виворітні, коли ми знімаємо, ниточку відправляємо перед роботою. Так в'яжемо до кінця ряду. Зустрінемось в кінці ряду. І так, я пров'язала таким чином до кінця ряду. Далі ми в'яжемо все так же, лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову знімаємо, виворітню лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою. І таким чином ми в'яжемо 4 ряди. Один ми вже пров'язали, в'яжемо другий і зустрінемось через 4 ряди, подивимося, що у нас вийде. І так, я дов'язую третій рядок і хочу вам показати, що ось уже такий вигляд має наш край. Бачите, вже починає загортатися. Тому не переживайте, якщо одразу ви не розумієте, що робиться. Нагадую, що ми лицеву пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою, і таким чином ми в'яжемо 4 ряди. Я зараз дов'язую третій ряд. Ой, сама помилилася. Лицеву пров'язуємо, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою.
Ось таким чином. І так, в'яжемо останній четвертий ряд і подивимося, що з цього вийде. І так, дов'язую четвертий ряд. І далі розпочинаю в'язати просто резиночку 1 на 1, так якби ми її далі в'язали. І формується вже остаточний такий варіант нашого краю. Як ви бачите, вже такий більш схожий на наш край. Можна пров'язати ще один ряд, звісно. Так, але я бачу, що в цьому немає необхідності. Не розумію, чому фокус десь зникає. Ось такий вже загнутий наш край. І так, дівчатка, ось такий у нас вийшов набірний край. Закрутився, перейшли в'язати на резиночку 1 на 1. І коли ми дов'яжемо, буде у нас ось тут гарно видно, який наш край вийшов. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго. До нових зустрічей. Пока-пока.